Да. Коли Сергій Олегович розказує, що у нас місто паралізовано, то це трошки є неправда, тому що виконком далі працює, той виконком, який дуже подобається Сергію Олеговичу. Сьогодні завдяки тільки громадським організаціям нам вдалося його заставити, щоб він переніс питання на перший порядок денний. Ми зараз його розглядаємо, про результати ми дізнаємося пізніше. Але те, що там продовжують працювати, він запропонував тих людей, які працювали ще при Тулубі, це каже про те, що Сергій Олегович ніяк не може відійти від назви партії регіонів.
Олександр Романович, а чому з'явився Беззуменко в кандидатах?
Для мене це загадка, ці там проекти рішення подались саме зранку, і це пропозиція міського голови Сергія Одарича.
А чи проходило обговорення в комісіях?
Ні, не проходило.
Я відповідаю за тих людей, яких я рекомендую. В тому числі відповідаю за Беззубенка, якого я рекомендую і якого я багато років знаю. Я дуже добре знаю, яким чином він потрапив, тому що я намагався, щоб від Тулуба була порядна людина в виконавчому комітеті. І яким чином в 2010 році через складну комбінацію з київськими друзями нам вдалося засунути від Тулуба кандидатуру Беззубенка.